Всім привіт, мої дорогі глядачі! Я вам покажу, як зробити футболку на телефоні. Також работает на планшеті. Спочатку потрібно натиснути на ось ці три крапки, потім на Create, потім на ось ці три лінії. Натиснемо на Creations. Потім на Avatar Items. Якщо у вас нічого немає, тоді натиснете на ось цю стрілочку та буде ось така нова кнопочка. Натиснете на неї. Потім буде ось така біла кнопочка. Натиснете именно на неї. Потім натиснете на ось цю, та буде всі твої фотографії. І вибирайте фо- футболку, яку ви захочете. Ну, фото маю на увазі. Потім ім'я создавайте, це головніше. Опис не обов'язково. Потім буде ось така синя кнопка, потім натиснуйте. Перевіряйте. Ось якраз кінцівка. Гарного дня! Всім до побачення!